Як за біткоін можна купити квартиру в Україні або навіть автомобіль? В той час, поки криптовалюта у нас не є платіжним засобом, лазівочка все ж таки є. Тобто криптовалюта зараз це не гроші відповідно до закону. Одначе це річ. А річ, як ви розумієте, може бути поміняна, обміняна на іншу. Таким чином можна укласти договір міни, договір бартеру і так далі, і обміняти, до прикладу, квартиру на біткоін. Договір міни відповідний укладається, і так уже роблять доволі часто, не лише останнім часом, а впродовж уже років. Тому, якщо ви хочете максимально правильно це зробити, укладаємо відповідний договір міни. Якщо нотаріус не знає, як це зробити, то зверніться до мене, і я вам пораджу того, який більше такий от креативний і в ногу із законом та технологіями.